От, тобто ми з наукової статті, дякую, взяли отакий малюнок. Тобто історик, науковець, він вивчив дослідження, як вони описувалися козацькі церкви в документах. І вони зберіглися навіть їх фотографії. От на початку ХХ століття, коли козаки переселились на Кубань з запорожців, то вони перевезли з собою ці похідні церкви, і вони дуже довго зберігалися в кам'яних церквах, вони були складені там, ну як так от, щоб не викидати же ж їх, вони її склали і поклали. А потім, от уже коли з'явилися фотографії, там був один момент, коли їм треба було їх поставити. От вони їх поставили, і вони потрапили на фотографії. І от за такими джерелами, за письмовими джерелами, за цими фотографіями науковець написав статтю про козацькі похідні церкви. І от ми з неї взяли цей малюнок. От, ну, на даний момент ми встигли зробити ось тільки намет такий, як він тут є. От хрест це ми взяли, то такий хрест зберігається в Нікопольському музеї. Це хрест з Микитської Січі. Але там хрест був великий, 2 метри. Ми, ну, двохметровий, ми його зробили меншим, щоб на похідну церкву, бо то хрест був з великої церкви, з стаціонарної. От, ну, ми його ще пофарбуємо в золотий кольор, щоб було красиво. Ми ще не встигли доробити. Тут у нас, бачите, багато в нас недоробок, але ми з часом їх ліквідуємо, сподіваюся. От, і саме от головний от предмет — це Іржавецька Богоматір, її називають. Тому це має пряме відношення до Шевченка. Тобто є у Шевченка поема «Іржавець». Десь у нас текст Іржавця є, да? Ми текст Іржавця вам зараз також дамо. І от він описав в цій поемі, тобто, чому Шевченко написав цю поему? Він, ну, коли він там якось мандрував, він попав у місто Іржавець і побачив в церкві отаку ікону. І йому розказали, що цю ікону потрапила у церкву з Олешківської Січі. І там назвали імена чотирьох козаків, які привезли її в Січ. Тобто вони, коли Січ Олешківська вже руйнувалася, то вони її врятували і привезли. І потім ця ікона вважалася, в неї така була властивість, що вона передвіщала поразку українського війська. Тобто вона таки перед тим, як перед битвою під Полтавою, вона плакала. Така була її основна властивість. І Шевченко був вражений цією історією і через декілька років написав поему «Іржавець». В цій поемі він розповів про Олешківську Січ, про те, як там козаки жили на цій Січі, як їм важко там жилося. І взагалі він описав усю історичну ситуацію в Україні, яка от була от в ті от історичні козацькі часи. І от Євген Вітрук, бандурист, він сьогодні забув взяти свій костюм, але ви його, може, колись побачите. Ми будемо збиратися у вихідні дні протягом всієї зими, до дня народження Шевченка, до 9 березня ми будемо, можливо, ну, раза два в місяць, я думаю, у нас будуть ці виїзди. Ми поки що вам не можемо сказати, яку. Ну, десь, може, так з обіду ми будемо з'являтися. Може, після обіду. Якось так.
Ідіть до нас.
Ні, то ось сюди ми будемо виїжджати у якісь вихідні, може два, може три рази на місяць. От сюди ми будемо вставати, ну, може тут, може десь трошки ближче до пам'ятника.